Вітаю всіх і миру Божого. Навіщо мені церква? Я вірю в Бога в душі. Дуже часто ми можемо почути такі слова. Якось священник зустрів офіцера поліції, який також вірив у Бога у душі і нехтував церквою. І священник представився офіцеру поліції колегою і попросив його про допомогу в отриманні зарплатні. І сказавши: я також поліцейський, але в душі. На що офіцер поліції засміявся і сказав, що він все зрозумів і не має потреби в подальшому роз'ясненні. Бути частиною церкви, ходити до церкви – це є воля Божа, тому що церква – це є тіло Ісуса Христа, а Ісус Христос, Він є головою церкви. І якщо ми не є частиною церкви, то коли Ісус прийде забрати свою церкву, то де опинимось ми, якщо ми не будемо у церкві? Амінь.